Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже важливий день в історії нашої команди, тому що ми презентуємо без перебільшення легенду українського футболу Михайла Кополовця. Сьогодні в відео ви побачите закулісся нашої зйомки презентації, поспілкуємось з Мішею та в кінці разом з Мішею виберемо, в яку ж церкву ми будемо ходити з командою перед кожною грою. Поїхали!
Шайка, два білета і їжджай в Ужгород. Приїхала мощь і сила. Уже немає пузатих блогерів. Хорош,
Граєш з Кополовцем на одному фланзі.
Перед кожною грою Ігніс буде ходити.
Стало это выходить перед каждой игрой, идти в церковь.
Як я можу не любити цю команду? У нас міні-бар, міні-бар. Це води, це чай, це чай, поки, ну, ми ісправимо ту ситуацію.
Що наливають сьогодні, Міша?
Ні, реально чай, реально чай, до речі.
Вищі ліги так футболістів не презентують, як тут, так що, пацани, респект, молодці.
Мені мене подобається, як, як Міша нас розхвалював.
Молодці! Ні, ну це правда.
Шоколадка.
І холодний чай.
Отдельно, отдельно.
Каже, краще, ніж вищі ліги.
Отдельно хочу Діму подякувати, він просто топ, пацани, просто того чоловіка люба команда вищої ліги забере точно.
Портрет, чик-чик-чик, потом после ця штука убирается, и я тобі делаю полный рост, там уже можно и з мячом, и
На паспорт три на чотири, то ті всі, щоб уже лишній раз ми не ходили. А, я тут, так?
І флюорографію одразу зробимо тобі.
Ну, фотографію то я вирішу.
Це треба ззаду так зробити, щоб просвітлювалося.
Я возьму пер... Ага, отлично. Через те плече на мене, да, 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 да.
Давай таку одну фотографію, будь ласка, ну таку зроби.
Сиди, сиди цією штукою.
Що ще заправляти можна? Максимально заправити.
Ні, ні, подивись камеру, подивись камеру, подивись.
Відійди, будь ласка, відійди трошки.
Аліна.
Алінка, не відходи, ти нормально знімаєш там. Пускай Андрюха поревнує. Я боюсь, президент клуба после своей фотосессии скажет: Мишанька, два билета и езжай в Ужгород. Спасибо, до свидания.
Я, я думаю, що Алінка з тобою поїде.
Это уже ревность, бля! Все-таки, Алина, все-таки мы договорились, сработало. Дивись, як ревнує. Бля, я не знав, що у вас такі технічні ребята. Опа, опа. На.
Ми теж не знали, Міш.
Ой-ой-ой! Ты шо, ты шо, на? На, бля! Ничего себе! Бля, где вы нашли там? Бра... Что там, бразилец? Это такой какой-то... Ну, ну, ли, ли, не, не, блядь!
А який ти гарний взагалі, подивися ще, як тобі личиться форма.
Я вже контракти не підписував вісім років по це, понимаєш? Це перший контракт, за як я закінчив кар'єру. Як я можу не любити цю команду?
Отак от ровно, ровно.
Ти самый лучший цей фотограф, якого зустрічав за, за останні двадцять років. Я думав, ти мій друг.
Все.
Все? А можна одну фотографію для мене? Е, секундочку, е, ти зробиш, будь ласка. Три, опа, раз, раз. Спочатку я один, а потім всі, ну, щоб було, ну, всі разом, колективно, команда. І...
Все, є, да, все, дякую. Хорош.
То відео?
То відео. Ну що, час підписувати, Міш.
Так. Давай підписувати.
Давай, підписуй.
Історичний момент.
Да, на п'ять років ти казав, да, може?
Пацани, з вами, я, я вам довіряю.
Людина навіть не прочитала його.
Дякую, дякую. Вітаємо тебе в команді.
Дякую, гарно, дуже приємно.
Впевнений, що все буде круто, у нас все вийде.
Я, я вірю в це. Я вірю. <laughs> Давай, братан. Хорош. Дякую.
Дякую.
Якби зараз можна було повернутись у професійний футбол, в який клуб ви б пішли?
Карпати Львів.
Хто був найскладнішим суперником у вашій кар'єрі?
Е, Севілля.
Який момент у вашій кар'єрі ви вважаєте найбільш емоційним?
Ну, коли ми грали в Лігі Європи, звісно, Боруссія Дортмунд, цей матч саме більше запам'ятався.
Як вважаєш, які три головні якості мають бути у футболіста?
Характер, самоотдача і любов до своєї команди.
Чи були у тебе конфлікти з тренерами або партнерами по команді?
Ніколи в житті я не був конфліктним футболістом і зараз не є конфліктною людиною.
Якби можна було зібрати команду мрії у медіалізі, кого б ти ще взяв?
Вони вже тут, Мілевський і Алієв.
Чи хотів би ти стати тренером медіакоманди?
Ні, бо я хочу грати в футбол.
Який момент у футбольній медіалізі тобі найбільше запам'ятався?
Останній турнір мені запам'ятався, що ми все програли.
Якби не футбол, ким би ти став?
Діджеєм.
Чи уявляв ти колись, що будеш з Мілевським та Алієвим в одній команді?
<laughs> Ніколи в житті. <laughs>
Чи можуть фанатки з Києва розраховувати на серце Кополовця?
Ну, я поки місто вакантно, я якраз питався в тебе, чи, чи тут дівчата є якісь гарні. Ти сказав, що, що да, є, тому я думаю.
Номер телефону якої найвідомішої людини у тебе є?
Артем Мілевський.
Яке твоє головне життєве кредо?
Бути добрим, бути щасливим.
Друзі, ми закінчили у студії, все класно відзняли, все просто лється, настрій офігенний.
Ти як думаєш, Петрашин одразу в Ужгороді грати? Чи може зіграти тут, а потім в Ужгороді?
У нас такий меч, видно, що Міша зараз знаходиться на своєму місці, він кайфує прям. І ми все дуже швидко зняли, атмосферка топ, контент просто максимально топ. Ми приїхали на таку класну локацію зараз, будемо підзнімати ще, а потім, а вже ж моя найулюбленіша локація – обід. Я, якщо чесно, щасливий. І з кожною хвилиною, коли ми проводимо разом е, з Мішою, я розумію, що по, по силу, по харизмі, по атмосфері, По духу, по настрою Міша прям ідеально вписується в нашу команду. Просто він кайфує, йому дуже подобається. Я його люблю вже. Я не знаю, такі почуття до нього максимально рідні.
Товариші, партнери по команді, адміністрація команди, керівництво, оператори, адміністратори, президент, блогер.
Спортивні директори, е, агенти, все разом.
Ідемо. Ідемо. Всі, всі, це все про тебе було.
Всі. Дякую. Не дякуйте, Міша було тяжко було його підписати, але ми домовилися про всі умови. Е, якщо це не буде виставлятися, е, нуль п'ять не міряв перцовка, і ми все домовилися з ним.
Видиш, ти сразу одним словом запоров весь, весь, весь контент
Весь контент, що ми знімали.
А потім, чуєш, він у мене запитує, чому ми його не виставляємо.
запоров.
Ну, таке наговорить, і що робити?
Так, це, це ж це, це, це все одно не йде в, в Інстаграм, я
Наговориш сразу про, про Німіру.
А хто
знаю.
Так, а, кстати, Німіру може
тобі сказав?
Я сказав.
тобі щось заплатити за те, що за рекламу.
Ні, не хочу, ні, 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 це, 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 не, це не наша історія.
Согласен.
Міш, залишилось буквально трошки, декілька кадрів дать, і ми тебе відпускаємо.
І ми їдемо.
Ідемо, будь ласка.
Ну, окей, договор, йду, все, кажи, куди йти, що делать?
Да, іде, іде, ідем за мною. Дивись, ставай на фоні Андріївської величної церкви нашої.
Гори. Іду, іду, іду.
Суть яка, що ти дивишся впрямо на панораму Києва, і на фоні тебе церква, і ми граємося з фокусом.
Ага. Ага, хорошо.
І потім на рахунок три ти просто ось так от уходиш з кадру.
Ага.
Один, два, три. Супер, супер, супер. Шеф, було?
Да? Супер.
Було? Супер.
Ты представляешь, что-то не чувствуешь, что на те приехала мощь и сила.
<laughs>
<laughs> Эта енергія зашкалює, зашкалює просто. Я вже це відчуваю, брат. Це правда. Знімати, говорити це одно, а робити, працювати це інше. Ну, я думаю, да, давай, давай, всі, тільки всі разом, дружище, тільки всі разом можемо що, чогось добитися.
Ну, вже почали робити, працювати, вже перші кроки.
Тому що, знаєш, ну, болтунів, розказчиків много, я стараюсь і говорити, трошки щось робити, тому що дійсно, ну, проект класний, проект дуже цікавий, дуже класні люди, харизматичні, веселі, енергійні. Тому я бачу тут дуже велику перспективу.
Слухай, Міш, ти от весь день нам говориш компліменти, хотілося б і тобі сказати, що для нас дуже важливо, що такі легенди без перебільшення українського футболу, як ти, приєднуються до нашої медійної спільноти.
Це правда.
Це надихає і мотивує нас працювати ще більше і показує нам, що ми на правильному шляху. Тому що це викликає інтерес у таких добрих, щирих, класних, відкритих людей, як ти.
От коли от є таке злиття таких людей, я думаю, ну, у нас успіх буде сто процентів, це правда. Тому я думаю, що все попереду у нас.
Да, дякую тобі. Ми вже пройшли локацію, так заговорились. Ось.
Ага, вот панорама яка. Ага.
Да, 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 да.
Хорошо.
Бетмен приїхав покорять це місто. <laughs>
Медійний футбол, він цікавіший, ніж класичний футбол наш в Україні, тому що трошки футбол, я думаю, він трошки занепав, і він зараз, ну, на ходу. Тільки закінчиться війна, він буде дуже цікавий людям. Ну, це я бачу, розумієте? Тому класичний футбол наш в Україні, він якраз що занепав, а цей футбол розвивається дуже сильно. І то, що я бачу по командам, ну, подивіться, рік назад, ну, це зовсім інший футбол. Тут уже немає пузатих блогерів, тут всі грають в футбол. Тому е, ми мусимо прийняти цей виклик і працювати, бо медійна сторона Ігніса, я бачу, що вона на топі. А футбольна, ми, про, ну, ми, ну, ми програли цей турнір у Львові, тому треба додати, додати, тому що якщо ми не будемо грати в футбол, а просто будемо там щось говорити, ну, це, цей проект буде нецікавий. Тому ми мусимо додати в першу чергу в спортивній, футбольній частині е, цієї медійної нашої е, програми, скажімо так.
Як ти думаєш, що саме Кополовець принесе Ігнісу?
Я, я не хочу багато говорити, я думаю, багато що принесе, тому що я, ну, пацанам сказав, що я, я постараюся додати е, вам е, в спортивній частині, щоб команда, ну, команда, ну, опять же ж, ви маєте розуміти, я займався такими командами, як Ігніс, але тільки на, з Минаєм ми працювали, я, я був спортивним директором е, Миная, коли команда грала на об, в обласному чемпіонаті, і я знаю, як це робити. Але я думаю, що багато чого добавлю. Я, ну, не хочеться багато говорити, хочеться робити. Тому я думаю, треба трошки часу, і ви це все побачите.
Останнє питаннячко до тебе. Скажи, будь ласка, який матч з твоєї професійної кар'єри ти запам'ятав найбільше і чому?
Ну, багато матчів було класних. Це, звісно, всі матчі були у Львові, Карпати, Львів. Це моя душа і серце, це правда, тому що я там став футболістом. Ну, самі круті матчі це були е, Галатасарай, коли там ми на останніх хвилинах е, вибороли путівку в груповий турнір, і Боруссія Дортмунд. Ну, це такі самі топові матчі, які запам'ятаються на, вс- на все життя, і це, і це завжди останеться в історії львівського клубу, тому що от зараз Карпати теж, е, ну, я вважаю, що вони зараз на ходу, і в них є всі шанси повторити наше тоді досягнення, тому що є класний тренер, є класні футболісти, всі шанси є. Але тоді, ну, це була історія, тоді весь Львів ходив на футбол, це правда.
Зараз який план у нас? Ти переодягаєшся, можемо кофійок тобі, чайок зробити. Уже тобі не треба звертати увагу на камеру. І потім ми знімаємо ще для Ютуба, як ти вибираєш церкву. Все.
І буде два коротких відео, коротких. Я задам запитання в стилі, можливо, ти бачив, Мілевський відповідав, вона десять із десяти, але... І ти просто ставиш оцінку.
Вболіває...
Охуєнна баришня, але...
Але вболіває за рух.
А, я понял. А, тогда ноль, блядь.
Не любить Карпати Львів. Ось, да, ось так от.
Міш, іди до нас.
Мішу затаскали сьогодні.
<laughs> Да, трошки сьогодні Мішу замучили. У Львові я вже казав про те, що Міша з нами не на одну гру, а на довгий термін, так само як Саша, так само як Тьома і всі інші. Сьогодні вже ми відзняли презентацію, сьогодні людина з нами на тренуванні і планує допомагати нам максимально в нашому розвитку, футбольному, медійному, в усіх, усіх, усіх напрямах. Тому я хочу, щоб ви привітали і з повагою, і з розумінням впитували все, що можна, бо ну, у нас є вже три легенди, які можуть вас навчити абсолютно всьому. Тому
Абсолютно.
аплодисменти.
А ну, можеш йому сказати, що
Зразу, Міш, оціни, будь ласка, покриття, на якому тобі прийдеться повертати форму.
Треба спочатку ви, ви. Дуже гарне.
Освітлення підходить нормально?
Да, да, всі є умови для того, щоб команда хорошо готувалася до ігор. Є всі умови.
Ми знаємо, що ти отримав травму під час останньої Steel Cup. Розкажи, будь ласка, які у тебе зараз фізичні кондиції? Чи відчуваєш ти, може, дискомфорт в задній м'яз?
Е, ну, це таке, це, ну, є трошечки, але я думаю, що ну, є дуже багато ще часу, щоб я підготувався, тому проблем не буде ніяких. Звісно, що я після, після того турніру трошечки там був надрив, але ну, вже час пройшов. Так що. Ну, починаємо з нуля, але я думаю, що <clears throat> мені не треба багато часу, тому що я в хорошій формі і так.
Міша, вона десять із десяти, але не вміє готувати банош.
Три.
Стрьом чи норм?
Погнали! Стрьом чи норм ходити в церкву перед кожною грою?
Норм.
Норм, норм, норм.
Норм, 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 норм.
Спати з вболівальницею.
Норм. Повний норм.
Ні, ну в мене є дівчина, стрьом.
Ванячик, брат, легенда. Скажи, от ти правий захисник.
Да.
Кополовець прийшов, його позиція правий півзахисник.
Так.
Як думаєш, наскільки легко тобі буде з ним взаємодіяти на полі і наскільки він підсилить твій фланг?
Слухай, ну взагалі, ти розумієш, який це досвід, коли ти працюєш з Кополовцем, граєш з Кополовцем на одному фланзі. Е, Міша одразу мені сказав, що він буде мене тренувати, щоб у нас була взаємо, е, щоб було взаєморозуміння. Тому я знаю, що з його досвідом е, все буде топ.
Для тебя это новое упражнение, да?
Здесь мне все новое, Саня, все новое. Понимаешь, я новый. Ну, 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 четче.
Ну, легенд тепер збільшується. Тепер Міля, Алієв і Кополовець.
Да мы не легенды. Какие мы легенды? Ну что это все вы легенды, легенды. Мы обычные люди, обычные. Ну когда-то кто-то играл, я и в Динамо, Мілевський Динамо. Мишаня Карпаты подымал. Ну,
Як думаєте, що Кополовець зможе принести в Ігніс?
в первую очередь, э, хороший этот, э, как его, позитив в команде. Он очень веселый, ну и футболист он очень хороший. Я думаю, что со временем Ігніс будет гораздо сильнее.
Тьома, поділись, будь ласка, які у тебе взагалі емоції і враження від трансферу Кополовця в Ігніс?
Всегда играли друг друга против друг друга, точнее. Карпаты, Динамо Киев. То, что атмосфера раздевалки обеспечена, это сто процентов. Он а, опытный игрок. Немало игр сыграл. Смотрю по разминке, мяч прилипает к ноге. Я очень надеюсь на него, что он нам поможет и добавит немножко. Саша выздоровеет, Алиев сейчас тоже. Есть время на подготовку. Самое главное, хорошие условия очень. Так что готовимся, хорошее настроение.
Найкращий спогад, пов'язаний з Михайлом Кополовцем, в тебе особисто.
Наверное, когда я играл в Минае, мы перед каждой... <laughs> Мы вот день игры, в Минае есть такая церковь. И бусик всегда, когда мы ехали на игру на Авангард в Ужгороде, он всегда останавливался на десять минут, мы все выходили в церковь. Я уже мне так устало это выходить перед каждой игрой, идти в церковь, что, честно, нам это вообще не помогало. Я иногда даже уже не ходил. Может, думаю, тут выиграем, и все равно пройдет. Так что вот такая спогада. Да, Мишка хороший, приятный парень, простой, так что проблем точно в коллективе, ни у него с ним, ни у коллектива, ни у него с коллективом не будет.
Давай, давай, еще давай, работаем.
Так, сейчас хорошо. Пульс сто восемьдесят.
Друзі, поки Михайло Кополовець на своєму першому тренуванні, ми підготували для нього зображення восьми київських церков і зараз разом з ним будемо вибирати, так в яку ж церкву буде ходити Ігніс перед кожною грою. Перед кожною. І так, почнемо. Яку із церков ти вибереш із цих?
Цю.
Цю. Яку із цих церков ти вибереш?
Цю.
Цю. Тримай. Із цих двох.
Цю.
Красиво. Із цих двох церков, яку ти вибереш?
Вот цю.
Володимирський собор, Золотоверх.
Да.
А із цих двох церков.
Ну, все-таки, да, ну, Ла, лавра, да.
Києво-Печерську лавру. Ось ці дві.
Оце.
Оце. І так, друзі, це фінал. Яку ж із цих церков буде ходити Ігніс перед кожною грою?
Перед кожною грою Ігніс буде ходити в лавру.
Все, вибір очевидний. Давай, покажи, як треба бити, Міш.
Та ну блін.
А ну, а ну, Мишанька. Да ты шо, блядь? Сильно не надо, да? А вот крючком, смотри.
О, Мишка, да, брат. Ну это на... Это мастер, мастер. Що там, друзі?
Можно поменяться станциями.
Прорив.
Що скажеш по нашому воротарю?
Ну, воротар поки саме надійне у нас звіно в нашій команді, це очевидно. Ну це правда. Хоч воротаря має, то пів команди. Ну, ну, если есть, то ну есть, Сань. Я ще не включаю п'яту передачу даже. На третій поки пливу. Хорош, пацаны, хорош.
Хорош, да?
Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ноги, блядь, не бегут.
Да нормально, мешаем, погода что-то.
Ой-ой-ой!
Перша команда зелені, Григор'єв справа, Рябоконь, Кисельов, два центральних, Арутюнян зліва. Некрашевич справа, Устенко, Марченко, два центральних, е, Кополовець зліва, е, Маку, а Мілевський трошки нижче, Макуха трошки вище.
Як тобі перше тренування?
Ну, є багато роботи, але молодці, ну, стараються пацани.
А сама програма як тобі? Інтенсивна?
Ні, ну, я думаю, треба буде трошки додати, але все.
Я, я з'йобуюсь. Хорош. Євгеній, як твій гол?
Гол шикарний.
Як ти тренуватися взагалі з легендами?
З легендами супер. Я таке навіть, чесно, в житті не міг представити, що моє життя так складеться. Я дуже радий знаходитись тут. Не тільки з легендами тренуватися, а просто в команді.
Якщо заднє відчуваєш, то може краще відпочинь.
Ну да, я зараз вже відстаю, це вже.
Піднімати фізичну форму, тактичну, понімати.
Бачу сум на твоєму обличчі. Відчувається твоя травма, так?
Ні, ні, все нормально, ні, ну трошки відчуваю, але це таке, це, ну, там треба трошки пролікувати, але все нормально.
А як в команді хлопці тебе прийняли?
Я ж казав, що тут атмосфера завжди класна. Я ще у Львові побачив, що це моя команда, я побачив по, по пацанах і прийняли дуже шикарно. І хотів Дімі подякувати і всім керівникам, мені дуже приємно, що так, так зустріли, як, як рідного, тому вам гарно дякую.
А з Мілевським як зігрались? Хоч і тренування, але все-таки.
Я йому вже сказав, Міля, треба було ждати сорок років, що ми з тобою пограли в одній команді. Ну, от цей час прийшов, я, Міля, Саня. Мені дуже приємно, тому що це дійсно легенда українського футболу, ну, без перебільшення. І я вам скажу, що ну, назвіть мені зараз таких футболістів, як Мілевський. Ну, покажіть мені навіть в прем'єр-лізі. Покажіть мені такого футболіста, як Саня Алієв, який з сорока лупив голи. Чесно, я сам виріс на, на їхніх, на їхніх матчах, тому і слідив за ними, тому мені дуже приємно з цими пацанами бути в одній команді. Я їх дуже поважаю.
Дякую. Все, дякую, дякую.
Друзі, напишіть в коментарях, як вам нове підписання Ігніс, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.